Дорогі друзі, доброго вечора. В нас найчудовіші люди. Я б це казала і кажу, і завжди скажу. Тільки що мені підказали люб'язно. Позаду мене ви бачите портрет. Портрет, подивіться, ось так вам його покажу. Це портрет архітектора Георгія Шлейфера. Передали його нащадки Шлейфера з Франції в Музей історії Києва. А Музей історії Києва передав в нашу Національну галерею мистецтв, в якій ми зараз і знаходимося. Саме для виставки і саме для того, щоб ми з вами все це, всю цю красу побачили. Рука, писала рука Олександра Мурашка. Я найщасливіша, що я сюди потрапила. Боже мій! Дух Олександра Мурашка, ну ти ж все бачиш, як ми стоїмо за твою садибу, як ми боремося, як ми відстоюємо, аби її не було зруйновано, аби нам, нащадкам і всім тим, хто після нас буде жити на нашій землі, щоб залишилось це надбання. А от зараз саме в Національній галереї мистецтв, що знаходиться на Терещенківській у Києві, дорогі друзі, ви бачите всі ці прекрасні полотна. Давайте роздивлятись. Зараз проходить презентація нового номеру «Антиквар» у сусідній залі. І поки тут нікого немає, я тишком сюди тихесенько пройшла, щоб вам, спеціально, щоб вам показати. Отже, вітання. Панове архітектори, і вам також. <laughs> От люблю я архітекторів. Так, а це в нас... Так. Так, цікаво, цікаво. Ви бачите два виконання. Два виконання. Трошки різні. Чому? Підкажіть нам.
Це однозначно після загибелі.
Після загибелі.
Не читайте, не читайте, Потім сформулюєте.
Так.
Я вам скажу в двох словах, я ж не можу, я ж не екскурсовод. Після загибелі родина передає всі полотна в Український музей на Грушевського. Він тоді був такий знаний, великий, все, цього ще не існувало.
Ми про Георгія говоримо.
Мы говорим про Шлейфера.
Про архітектора. Так.
Значить, ці роботи, і в тому числі ця робота, попадає в Український музей.
Так.
Після загибелі автора.
Після
Значить, а этот якимсь чином, у него було двоє дітей з нащадками Емігрує за кордон. І от він тоді, але він був перший. Цей портрет був першим.
Цей портрет написаний
першим. Так. От. І от даже після закордону, бачите, його реставратори досліджували.
А ось, ось.
І бачите, який він був. Який він був. І тут і ніг нема, і тоді у них закрались сумніння, сумління.
Ага. Зрозуміло, зрозуміло.
Чи він,
Угу. Чи справжня робота?
чи справжній це Мурашка?
Ага.
Все просвітили, все дослідили, справжній Мурашка.
І це справжній Мурашко.
Так.
Чудово.
І третій є, ще є такий же портрет, третій.
Покажіть.
Не у нас, він в Луганському національному музеї.
Ай. Зрозуміло вас. Дякую, дуже дякую. Ой, друзі, давайте подивимось ще. І хто не в Києві, ви хоча б таким чином також віртуально побуваєте зараз тут. Це, дорогі друзі, портрет Берти Н. 1912 рік. Колекція Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Я думаю, що вони надали також роботу. Ця робота також надана під час для виставки.
Наш музей має одну єдину роботу графіку, як я
Ідемо ще покажемо. Покажемо, самі подивимось і вам покажемо.
музею.
Ось, дорогі друзі, дивіться, дивіться, всім вітання з Києва. Ось ця робота належить, ось, дама в шляпі, славетна робота Олександра Мурашка. Саме вона зараз належить Національній галереї мистецтв. Я маю надію, що не тільки вона буде належати, це мають бачити частіше.
Ні, це частних колекціях.
Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Люди купили в свій час.
Так, в приватних колекціях, але інші картини, але дякуємо всім цим колекціонерам, які надають можливість. І ми з вами, дорогі друзі, можемо побачити у колекції Національного музею Київська картинна галерея зберігається, як я казала, лише один твір Олександра Мурашка. Малюнок надійшов до музею у 1930-х роках із Всеукраїнського історичного музею імені Тараса Шевченка, тепер Національний художній музей України, без атрибуції, як твір невідомого автора. І лише згодом, от увага, лише згодом вдалося встановити його походження. Спершу портрет входив до колекції відомого київського лікаря і колекціонера Георгія Квятковського, який помер в 32-му році минулого століття, і був задокументований в охоронному листі на його зібрання Складеному 1920 року. У цьому документі він значиться під номером 354 та назвою «Дама в шляпі» із зазначенням авторства нашого славного художника і педагога Олександра Мурашка. Давайте знайомитись. Давайте ви ось так подивитесь. А я своїми очками побачу, маю таке щастя, ура! Ну, така харизматична леді, як вона стоїть, да, так руку тримає. Ну, це передає, звичайно ж, характер. Боже, це чудо, це чудо, що ми з вами зараз тут. Ой, дорогі друзі, дорогі друзі, волосся дибки. Я у захваті. Зараз буду. Жінки в капелюшках — це красиво і гарно. Я сама люблю капелюшки, але зараз я повернулась до роботи, яка дуже привернула мою увагу. І от чому хочу знову її вам показати і розказати про неї трішки більше. Поки ви дивитеся, я вам розкажу. Це Берта, Марія Берта або Берта Василівна Н. У дівоцтві Бурк. Вона представниця київської німецької громади, донька купця другої гільдії німецького підданого, що мешкав у Києві. І у 1913-1915 роках вона входила до складу комітету товариства надання допомоги бідним хворим дітям у місті Києві. З 1890 року дружина Федора Андрійовича Енні, представника відомої династії підприємців швейцарського походження, активного благодійника та мецената. Зокрема, він був касиром товариства Євангелічної лікарні в Києві і 1913 року зробив щедру пожертву на її потреби у сумі 125 тисяч карбованців. Портрет, звичайно ж, авторства Олександра Мурашка, нашого славетного Олександра Мурашка. Ймовірно, потрапив до зібрання Київського художнього інституту після еміграції родини Н на початку 1920-х років. Зберіглась абсолютно аутентична рама цього твору. І от що ще цікаво, портрет виконано на фанерному щиті без ґрунту. Це звичайна фанера з авторським виправленням, а також зі слідами пошкоджень фарбового шару та реставраційних утручань різних періодів. Ну, ми можемо трошки, трошки побачити, але це, ви бачите, підпис Мурашка.
Самого автора. І це чудово! Це чудово і неймовірно. Ви серед такої краси працюєте. <laughs> Так, дорогі друзі, технологічні дослідження дали змогу точно визначити особливості побудови зображення, склад ґрунту і фарбового шару та підтвердити дату створення картини. Отже, дата створення цієї картини 1912 рік. Я не знаю, чого ви сидите біля тих телевізорів, біля тих комп'ютерів. Приходьте у Національну, саме сюди, галерею мистецтв, і подивіться цю красу на власні очі. Це ж наскільки ж чудово. Ходіть, дорогі друзі, по музеях. Я вас закликала і ще буду до цього закликати не один раз. Йдемо ще щось подивимось. Ось важливий кадр, ой, важливий момент. Комплексне техніко-технологічне дослідження проведено було по цій даній роботі у 2025 року, тобто нещодавно, так? Бюро науково-технічної експертизи «ArtLab». Над вивченням працювали Олена Андріянова та Світлана Біскулова за участю Дар'ї Добріян. Того ж року портрет пройшов реставрацію в Національній академії образотворчого мистецтва і архітектури. Реставраційні роботи виконали Максим Сагайдак і Тетяна Тимченко. Добре, що прізвища для всіх написані, адже ці люди також мали честь трудитися над чудовими і прекрасними полотнами руки і душі славного нашого художника і педагога Олександра Мурашка. Ура! Йдемо ще подивимось. Оце чудо, ось це чудо. Це портрет Анни Крюгер-Прахової з первістком Володимиром. 1905 рік. Ну, звичайно ж, написав Олександр Мурашко, ну хто ж ще? Просто спеціально чогось не розказую, аби заохочити вас самих почати відкривати енциклопедії, почати, але не Вікіпедію, я вас прошу, не Вікіпедію, почати відкривати книги, вивчати, самим, самим докопуватись. І це завжди найцікавіше. Натюрморт. Дзвіночки, 1913 рік.
Боже мій, це дзвіночки.